І вперше з моменту вступу до НАТО шведські винищувачі розпочинають патрулювання повітряного простору Альянсу з території Польщі. Про це повідомив міністр оборони Швеції Пол Йонсон. За його словами, ця місія є демонстрацією згуртованості і солідарності союзників і потужним фактором стримування будь-яких загроз з боку Росії. А вимоги до оборонних витрат НАТО зростуть у понад 1,5 рази. Про такі очікування від майбутнього рішення саміту організації заявив генсек Альянсу Марк Рютте перед зустрічю міністрів закордонних справ Альянсу. А під час підготовки до саміту НАТО, за словами Рютте, буде потрібно точно визначити, яких цілей Альянс має досягти і які прогалини він має зараз. Водночас деякі проблемні сфери уже відомі. За словами генсека Марка Рютте, організації треба більше далекобійних потужностей, тобто збільшити інвестиції в усе, що стосується сухопутних військ і їхнього оснащення. Нагадаю, що саміт НАТО відбудеться наприкінці червня у Гаазі. А далі про конкретні бойові зіткнення на фронті. Знову про фронт. Бійці підрозділу «Булава» 72-ї бригади відбили російський штурм з масовим застосуванням танків. Помітно, що росіяни атакували через складну місцевість, додатково укріплену ще й інженерними загородженнями. Деякі танки при цьому застрягали в болотистій місцевості і підривалися на мінах. На думку осінт-дослідника ІМІ, цього разу наших захисників атакував 80-й танковий полк 90-ї танкової дивізії Збройних сил РФ. Бойові машини російські просунулись досить далеко через сіру зону, перш ніж були знищені українськими дронниками.